Єновина, друзі, велика двійка Трампа та як ви ставитесь до Т Ц К? Дослухайте до кінця. Трамп вчора написав пост, ну, якби в продовження зустрічі з лідером Сі, сказав, що зустріч його була прекрасна і що ця зустріч приведе до вічного миру та успіху в відносинах двох країн. Ну, а мир найбільше в світі потрібен Україні, щоб зупинилася оця терористична війна Путіна. Ну, і щоб його заставили припинити цю війну, а це може зробити тільки Трамп, ну і Сі, тому що Путін залежний від Китаю. Що дуже важливо в цьому пості, що Трамп написав «велика двійка». Чому? Тому що ну, Трамп і С Ш А якби визнають Китай другою силою в світі і роблять йому реверанс. А це говорить, що все ж таки перемовини мають йти успішно. Будемо чекати приїзду міністра енергетики, я розповідав, який має запропонувати контракти нафти і газу Китаю і тим самим замінити Путіна. Також питання по Венесуелі. Це теж дуже важливо, тому що е, якщо Венесуела і лідер Мадуро впаде, оцей там Венесуелі, то нафта піде на ринки і ціна впаде. Ще дуже важливий фактор. ОПЕК плюс вчора вирішило збільшити видобуток нафти ще там на сто тридцять тисяч барелів. Тобто кожен місяць це відбувається, і це відбувається під тиском Трампа, і це б'є по росіянам. Тому чекаємо. Друге питання, як ви ставитесь до Т Ц К? Тут пройшло опитування, я закину собі в телеграм-канал в шапці профіля, ідіть, прочитайте собі повністю. Як би ви могли оцінити діяльність територіальних центрів комплектування у вашій області? три відсотки дуже позитивно. Я так розумію, що це працівники Т Ц К. тринадцять скоріше позитивно. Це десь хто біля влади або у владі, так? І далі. тридцять один скоріше негативно, тридцять три вкрай негативно і двадцять важко відповісти. Ну, двадцять відсотків це, скоріше за все, люди просто не хотіли відповідати на це питання, тому що сформувати свою думку щодо Т Ц К абсолютно легко, бо інформації купа. Тобто ми можемо рахувати мінімальний негатив, це під шістдесят п'ять відсотків, а я думаю, ті двадцять теж туди можна додавати. І ви знаєте, після цих останніх подій в Одесі, смерть мобілізованих, ну купа скандалів з Т Ц К, які відбуваються в нашій країні і ну, за які мало відповідальності, об'єктивно, видно, що на марафонах, от на цих своїх шоу, які фінансуються за наші з вами гроші, влада почала розповідати, що треба щось робити з Т Ц К. Хтось говорить, треба піднімати заробітну плату. Хтось говорить працівникам Т Ц К, хоча я впевнений, що це не допоможе, тому що такі суми, які ходять навкруги Т Ц К, ну, зарплату настільки не піднімеш. Хтось говорить, треба якось реформувати, але якби Т Ц К лишити. Ну, це серед провладних. Чомусь поки що ніхто не говорить про розформування, це було об'єктивно, і створення рекрутингу, і мотивацію. До речі, вже блогери, які афілійовані з владою, кажуть, що треба платити за контракт. Однозначно. Напишіть, як ви ставитесь до Т Ц К. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.